Війна внесла корективи в діяльність всіх галузей країни. Шкільна освіта – одна з них. Щоб убезпечити учнів від ракетних атак ворога, довелося змінювати систему навчання та переобладнувати навчальні заклади. Про те, як це відбувається на Золотоніщині, знає Владислав Бедринець.
У Золотоніському районі навчальний рік розпочали понад 12,5 тисяч учнів. Завдяки швидкій і злагодженій роботі освітян для багатьох дітей у 66 школах із 94 навчання проходить у звичних класах, поряд з друзями та за підтримки вчителів. Адже школи обладнані сховищами, які відповідають необхідним нормам і дозволяють проводити навчання в змішаному форматі.
Це найбільш ефективна система, тому що, порівнюючи з минулим навчальним роком, який ми закінчували лише в дистанційному форматі, то використання змішаного формату набагато ефективніше, оскільки діти мають змогу зустрічатися в своїх колективах, можуть спілкуватися із вчителем, отримувати індивідуальні консультації по питаннях, які їм не зрозумілі. І, звичайно, що це нагадує нам про минуле мирне життя.
Укриття дають змогу учням під час повітряної тривоги почуватися безпечно. Тут є все необхідне для того, щоб перебувати тривалий час. Питна вода, медикаменти, для менших є іграшки і навіть ліжка, для старших парти і мультимедійні навчальні засоби. Якщо під час уроку зазвучала тривога, учні знають, що потрібно робити.
Останній випадок повітряної тривоги у нас був вчора. Він стався на сьомому уроці. Прозвучав сигнал безпосередньо. Ми пошикувалися в класі. Наш учитель, який був на уроці, нас супроводив в укриття. Ми спокійно, не панікуючи, сюди прийшли, розташувалися і чекали відбою. Повідомили батьків, звісно, і все було добре.
Не лише уроки проходять у школах Золотоніщини. Завдяки продуманій системі безпечного навчання вдалося відновити і позашкільну освіту. Як і раніше, діти можуть здобувати корисні вміння і розвиватися творчо. Війна не зашкодить юним художникам, співакам та музикантам досягати нових вершин.
Ми організували позашкільне навчання відповідно до запитів батьків. Відповідно заяв, поданих батьками, нам організована форма освітнього процесу змішана. У закладі працює 10 гуртків за змішаною основою. Кількість вихованців на даний момент 306. 21 група. Гуртки працюють в 5 закладах громади. Це духовий оркестр, декоративно-прикладне мистецтво, гурток хортингу, вокалу, танцювальні колективи.
Для облаштування укриття необхідні кошти. Не у всіх школах їх достатньо. На допомогу приходять батьки або соціально відповідальний бізнес. В одному з сіл району підтримку надала родина відомого аграрія Петра Душейка. Підприємець повністю забезпечив обладнання сховища для школярів.
Під час підготовки цього укриття ми отримали величезну допомогу від місцевого господарства.
Від родини Душейків. Петро Григорович кожного дня дзвонить, цікавиться, що нам потрібно ще зробити, або, наприклад, як чи комфортно в таких умовах почувають себе діти. За рахунок родини Душейків була придбана практично наповнення цього укриття. Це і медична аптечка, це, наприклад, кулери для води, це обладнані туалети спеціально, зроблені певні комунікації, які допомагають ось тут дітям знаходитися безпечно. Практично зроблено ремонт самого ось цього приміщення.
Освітяни і люди, які допомагають їм, переконані, що навчання для дітей надзвичайно важливе. Вони роблять усе для того, щоб освіта була не лише якісною, а й безпечною.
Я дуже сподіваюся, що наші Збройні Сили України якомога швидше переможуть нашого ворога, який не дає нам всім спокійно жити, який щодня нервує наше серце. Я дуже хочу, щоб війна швидше закінчилася і ми всі могли жити як раніше.
Владислав Бедринець, Віталій Бельдій, служба новин телеканалу ILDANA.